Денисович. Крила Донбасу у воротах. Денис Гаврилюк, номер двадцять четвертий, тридцять третій Іван Ігнатенко, четвертий Віктор Беднюк. Гол. На другій хвилині рахунок відкрито в цьому матчі. Крила Донбасу забивають першими. І автор забитого м'яча, чотирнадцятий номер Дмитро Єпіфанцев. один нуль. Повели номінальні гості. З їх заявкою завершимо. Отже, сьомий номер Крил Михайло Бідний, чотирнадцятий автор забитого м'яча. М'яч у Лідерс Щесю. Аут. Денис Гаврилюк. В складі Крил Донбасу нове обличчя. У першому турі це Карен Аракелян, а також Олександр Слав. Знаходить Щесюка на протилежному фланзі. І Микола зі зміщенням у центр зустрічав Пузік. Костюченко влучає у поперечно Дмитро Костюченко. Єпіфанцев. Єпіфанцеві забиває. Михайло Бідний, Єпіфанцев викотив. А Михайло Бідний уже фактично порожні ворота спрямовує м'яча сьомий номер. Рахунок стає два нуль на користь Крил Донбасу. Хвилина восьма. Повертає Єпіфанцев. Не втримався на ногах. Суперники цим скористалися. Атака від Лідерс з ударом вона завершилася. Готується до розіграшу стандартного положення. Аракелян. Продовжив Пивовар, Пономаренко. Простріл. Крила відбилися, але Аракелян м'яч під правою Карен б'є. Гусєва м'яча відібрали на його ж половині поля. Зелено-чорні. Пробив Бідний.
Удар від Івана Ігнатенка з лівої. Костюченко. Бідний. Прийшов голкіпер Гаврилюк, він б'є. Єпіфанцеві крила організують атаку під завершення першого тайму. Єпіфанцев, Єпіфанцев. три нуль. Прекрасно. Дочекалися шансу організувати свій випад. Другий тайм розпочався матчу між крилами Донбасу. Дубль Дмитра Єпіфанцева і гол Михайла Бідного. Ігнатенко. Удар від Івана. Реагує Коваленко. Але щоб предметно конкурувати із цими трьома голами від колективу Віктора Беднюка. По сигналу Артем Рудий для Лідерс виконає. Вражає. Артем Рудий, дальній кут. один три. П'ята хвилина другого тайму. Один гол. Лідерс відіграє завдяки своєму десятому номеру і його прекрасній реалізації зі штрафного.
Ага. Какой пример подает.
Коваленко момент. Б'є капітан Лідерс у ближній кут і реагує, реагує.
Ах, какая женщина.
Бідний. Олександр збирав на собі кількох, опинявся, опинявся на газоні, апелював до арбітра, атакують крила. Дивилися вар арбітри. По сигналу Олександр Пономаренко виконує штрафний удар. Небезпечний від Олександра. М'яч іде на кут поля. Лідерс розіграв. Аракелян. Простріл. Пономаренко. Пономаренко. Суперника гра рукою була.
Солодкий не влучає Сергій Солодкий. Антон Гусєв. Микола Денисович в один дотик. Вкидає Гаврилюк. Пузік. Примчала підтримка. В обличчя Костюченка. Пузік прибрав суперника. Повз голкіпера віддав, а Костюченко не забиває в цей момент. Була поставлена крапка фактично в цій зустрічі. При умові, що відзначився Костюченко.